тринадцятого липня на Житомирському військовому Смолянському кладовищі попрощались з двома військовослужбовцями – сорокасімирічним Сергієм Хоружим, який загинув сьомого липня дві тисячі двадцять третього року, та сорокатрьохрічним Олександром Затилюком. Олександр загинув п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року на сході України.
Це був відкритий, щирий хлопець, не було в нього ніяких негативних рис характеру. Звернешся, він допоможе, некорисний. Ми на двох роботах разом робили: в міліції, в патрульно-постовій службі і в міліції охорони, це Д С О у підрозділ «Титан». На початку десь дві тисячі дванадцятий-тринадцятий рік він звільнився, ну, от, опинився в З С У.
Він з дві тисячі чотирнадцятого року стояв на захисті України. Він разом із бойовим підрозділом пройшов найгарячіші точки і визволяв наші східні рубежі.
Попрощатися з Олександром сьогодні прийшли друзі, побратими, мати з сестрою та рідня. Востаннє, за словами сина Олексія, батька він бачив у квітні.
Коли він приїжджав на отпуск на десять днів, він приїжджав, приїжджали, да, на Пасху він приїжджав, ми тоді з ним гарно провели час. Нарешті його в шахмати переграв. <laughs> Да. Не буде вистачати оцих, я не знаю, якихось підколів. Не буде вистачати оцих дзвінків там. Ну, не буде вистачати його слова. Завжди міг підбадьорити щось там, погратися, я не знаю. Ну, просто як люблячий батько завжди піклувався, завжди любив.
Він все життя був на службі. Ну, склалось так життя, що його забрали на військо. Поклав серце і душу за нашу роди Україну.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірний до кінця служив ваш батько.
Сьогодні ми прощаємося також із Сергієм Хоружем. Сергій Васильович народився в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році у селі Браженка, що на Житомирщині. Навчався у нашій місцевій школі, і, і тут він закінчив професійно-технічне училище номер сімнадцять. Тут він працював у сфері приватного бізнесу.
І з дві тисячі двадцять третього року Сергій стояв на захисті нашої України. Але сьомого липня дві тисячі двадцять третього року трагічний випадок. І в цілому війна забрала із життя нашого воїна.
Страшно повірити, це страшна втрата. Він був люблячим чоловіком. Він був найкращим хрещеним батьком для моїх доньок. Він був не просто другом, родичем, а як братом. Він завжди мріяв мати свій власний будинок. Його не влаштовувала квартира. Він все-таки здійснив свій план і побудував будинок.
Хрест подано руки на визначені місця. Кроком.
Побудував, в якому зараз мав би жити, жити з сім'єю. Він от спочатку повномасштабного він завжди рвався, завжди хотів, завжди і пішов, де це, не дивлячись ні на що, обіцяв себе берегти. Він обіцяв себе берегти, він обіцяв повернутися.
У Сергія залишилися мама, дружина і двоє дітей.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, якій вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Житомирянка Олена Нечипорук, син якої відвідує один з дитячих садочків міста, на початку липня отримала повідомлення у батьківській групі у Вайбері про те, що після скасування статусу пандемії коронавірусу доступ до дитсадків має лишатись закритим.
Нам скинули розпорядження, просто фотографію розпорядження, воно навіть не завірене, без печаті. І там було прописано ось те, що вони посилалися на наказ сто п'ятдесят, сто шістдесят вісім від тридцятого червня, це наказ Департаменту освіти, але е, там вони перефразували його трішки під себе. Тобто виходить, що департамент освіти все-таки ж рекомендував е, порадитись з батьками, зробити якусь нараду і все спільно це вирішити. А вийшло, що це ніби, ніби департамент освіти сказав, ось так, так, так зробіть і не впускайте батьків, все. Батьки почали, можна сказати, так уже піднімати це питання, що ми маємо право доступу з першого липня, все, ми маємо право заходити. І тоді десь через декілька днів виявилося, що до кожного з батьків окремо, тобто я це навіть пізніше дізналася, що до кожного з батьків окремо вихователька, коли діток здають, давала це саме розпорядження, знизу список батьків, і там потрібно було підписати, що згоден, свій підпис.
Заступниця директора міського департаменту освіти Світлана Ковтуненко розповіла, що у наказі йшлося про роз'яснення для батьків.
В даному наказі було сказано, що з третього числа закінчився карантин, ви повинні визначитися питання, як буде йти доступ до батьків. Але крім того, було зазначено в одному пункті, я навіть його процитую, в зв'язку з продовженням дії воєнного стану та потребою убезпечення території та приміщення закладу від проникнення сторонніх осіб, Що можуть нести загрозу життю і здоров'ю дітей та працівників, провести відповідну роз'яснювальну роботу серед батьків, ми на це наголошували неодноразово, та працівників закладів дошкільної освіти щодо необхідності продовження режиму доступу на територію закладу дошкільної освіти лише у визначені години. Крім того, в цьому наказі було дуже важливе питання. Там пункт третій даного наказу, який був визначений тридцятого нуль шостого, номер наказу сто шістдесят вісім, і третім пунктом було визначено, що винести дані питання на обговорення з батьками.
Директорка двадцять п'ятого садочка Галина Шиманська розповіла, що коли вона ознайомилась з наказом, провела анонімне анкетування серед батьків та працівників.
На сьогоднішній день підтримують пропозицію щодо того, щоб залишити такий режим, як раніше, дев'яносто п'ять і три відсотка підтримують, не підтримують решта. Підтримують пропозицію щодо закриття хвіртки, вісімдесят вісім і два підтримують, дев'ять і чотири не підтримують, інші не визначилися.
Помічниця адвоката Юлія Пастух каже, що наказ від міського департаменту освіти містить інформаційний роз'яснювальний характер.
Він не є зобов'язальним. Там не написано, що батькам заборонено. В наказі чітко прописано донести до керівників навчальних закладів, провести роз'яснювальну роботу з батьками задля забезпечення заходів безпеки. Ніхто не може зобов'язати батьків там не відвідувати садочки чи не водити туди, туди дітей. Це вже буде порушення законодавства. Але убезпечити дітей хоча б таким шляхом, це можливо. Якщо у батьків виникають сумніви відносно того, що відбувається в садочку, вони мають право прийти в садочок, повідомити, що вони хочуть оглянути дитячі кімнати, оглянути ігрові кімнати, перевірити сховища. Ніхто їм не має права заборонити.
Тетяна Дукач, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.
Приїхали. Кажу, да, приїхали, що треба ж е, якось людей виручати, спасати.
Водії Житомирського водоканалу Сергій Железняков та Анатолій Голомах два тижні возили технічну і питну воду мешканцям Нікополя. Сергій розповідає, що вперше вони приїхали до Нікополя сімнадцятого червня. Місцеві жителі внаслідок підриву Каховської греблі вже тиждень перебували без води.
Ми цього, цього масштабу ми представити не могли взагалі. Ми тільки представили це, коли е, вже роздавали водям, воду людям на набережній. Там е, кругом все огородження, і туди нікого не пускають. І води там одне русло осталося. Тобто водосховища там вже нема. Через напроти водосховища стояли вже російські війська.
Сергій розповідає, що кожного дня прокидалися від обстрілів. Роботу розпочинали з сьомої ранку та возили воду до десятої вечора.
Були прильоти випадкові, а були іменно туди били насосну станцію. Людям хочуть дати води, тягнуть труби, бригади виходять. Вони б'ють по, по цих бригадах. Ну, не, не дають е, дати доповнительну воду.
Анатолій розповідає, що під час обстрілів переживав, аби не влучила у їх водовоз.
В цьому плані дух наш міцний.
Чоловік із теплом згадує місцеву жительку Аню, яка під час обстрілу запросила ховатися у їх сімейному укритті.
Дух звільнився і історію. Бо я багато виїздив. Це один раз такий був у нас випадок, біля залізниці стояли недалеко. І там уже так конкретно було три постріли підряд з інтервалом десь хвилина, півтори, може, не знаю. І я вже рахував їх, а потім думаю, ну, четвертий може бути і ближче. І в цей час черга, яка була біля машини з водою, всі розбіглися по підвалах. І ми вже збирались теж, кажу, десь поїдемо в поле, станемо, безпечніше буде, бо тут такий об'єкт. І прибігла е, Аня, е, вона роздавала чисту воду, ми технічну з машини, а в неї бак стояв у дворі. Вона видавала там по графіку людям. То вона запросила до себе, каже, йдемо, ми з дітьми ховаємось в погребі. Вся консервація зверху, а ми в погребі <laughs> ховаємось.
Сергій показує фотографії своїх помічників, трьох місцевих хлопчиків, які допомагали розливати воду у бутлі. Чоловік каже, що хотів би, якщо доведеться, зустріти їх знову.
Вони місні, там живуть, ми знаємо, вже трошки ізучили цю місцевість. І вони навіть прибігали, ми переїжджали в другу точку, вони і туди навіть прибігали через три кілометри. Тобто вони тут були і туди прибігали. Ну, такі дружелюбні хлопчики, допомагали людям набирати воду. І приходили і бабусі, приходили інваліди з, з паличками.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Буде як за кордоном. Так само і в нас буде.
А як за кордоном?
В Австрії немає, так, допустимо, з кавуном такого, таких цигарок немає. Ментол – це максимум, що може бути.
В Україні з одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року заборонили продаж ароматизованих тютюнових виробів та рідин до е-сигарет з добавками. Колишня робота житомирянки Вікторії пов'язана з тютюновим бізнесом.
Мені подобається, що буде менше навіть спонукання до вживання тютюнових виробів, тому що в будь-якому випадку реклама, пропагування, воно ж впливає особливо на молодь, особливо на неповнолітніх осіб, які більше цим цікавляться.
Наталія та Борис кажуть, що заборони не вплинуть на кількість курців.
Я, я вважаю, що люди, які хочуть палити, вони все одно будуть палити.
Да. Навіть якщо це забороняється, так воно і буде.
Ви курите звичайні сигарети?
Так. Так, так.
Чому ви не перейшли, наприклад, на електронні?
Я вже все перепробував. Я думаю, як це зробити так, щоб <laughs> кинути палити.
Богдан та Ілля купують тютюнові вироби та говорять, що зміни в законі допоможуть зупинити кількість курців серед дітей та підлітків, яких приваблюють ароматні домішки у цигарках.
Знаєте про новий закон, який вийшов в силу одинадцятого липня?
Да.
Як ви вважаєте, він правильний?
Та да. А ти як вважаєш?
Я думаю, що треба було більш не те, що вводити його, а ужесточити правила, щоб неповнолітні не могли купувати їх.
Рита, продавчиня тютюнової крамниці, каже, що товар з добавками розпродають і в подальшому закупати не планують.
В закон вступає поки що лише заборона на виготовлення тютюнової продукції, електронних сигарет, ну не всієї, звісно, тютюнової продукції, електронних сигарет з добавками, різними ароматизаторами і е, електронних сигарет з ароматизаторами, але не вище двох мілілітрів. Тобто до двох мілілітрів можна буде ще продавати. І зараз продавати можна, а виготовляти не можна.
Андрій, консультант тютюнової продукції, каже, що відтепер не рекламує та не пропонує купити пристрої для нагрівання тютюнових стіків.
Якщо раніше до одинадцятого ми питали, пропонували, чи не бажаєте придбати, то зараз ми не говоримо тако, не спонукаємо споживача купити. Якщо він сам зацікавлений, якщо він сам каже, да, я хочу купити, тоді ми вже розповідаємо. Також в нас вже з нового закону ми не пропонуємо дегустацію стіків, бо це також заборонено законом.
Юрист Роман Гуртовенко розповідає, що порушення закону передбачає штраф розміром від тридцяти до шістдесяти тисяч гривень.
Санкції може накладати підрозділи Держпромспоживслужби. При виявленні порушення вони складають відповідні акти, встановлюють особу порушника і направляють матеріали про стягнення даних коштів, даних штрафів. А будь-яка накладена санкція за порушення цього закону може бути оскаржена до суду.
За словами Романа Гуртовенка, продавати вже виготовлені партії тютюнових виробів дозволяється до одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Вероніка Гасанова, Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.